Так, а, мене дуже вічно попросили прочитати ось цю книжку «Код творчості» від Маркуса де Сейтуа. Я вже вивчив назву після того, як я зробив це відео разів п'ятдесят. Це триста десять сторінок про історію коду, а також його значення у суспільстві. Написана математиком, як не дивно, але насправді це достатньо цікава книжка. Я вже знаю, що я душню, насправді дуже сильно, і буду душнити ще більше, бо це рецензія на книжку. І я знаю, що приблизно тут у всіх е, дефіцит уваги п'ятсот тіктоків в день, тому буду вкидувати іноді мемчики всякі прикольні, але не обіцяю, тому що я лінивий. Отже, взагалі про що книжка? Книжка про історію алгоритмів, а також про історію їх застосування у сучасному суспільстві. Від алгоритмів, які руйнують будь-яке веселище в шахах і го, до алгоритмів, які пишуть поеми або музичні твори. При цьому Маркус дуже багато разів звертається до інших людей, дуже відомих у тому чи іншому світі мистецтв, що взагалі дозволяє цю книжку майже всю прогуглити повністю і знайти ще більше інформації, ніж в ній написано. Тут, типу, тут ціла сторінка є саме статей, які варто прочитати разом з цією книжкою. Це книжки в книжках. Це неймовірно просто. Взагалі дуже цікаво, як ця книжка поєднує творчість людську з машинною творчістю. Бо, як ми знаємо, поки що машини не можуть творити нічого свого, а можуть лише навчатися на творах людей. І тут цікаво, як Маркус взагалі е, описує творчість людську і як її можна. Рекомендую всім її прочитати. Вона, вона, ну, класно, ну, що вам пояснити. Плюс я її отримав безкоштовно взагалі. Ви знаєте, який це кайф? Ти безкоштовно отримаєш книжку, і ти її можеш прочитати. Або можеш викинути. Ну, я не можу. Я, я не зміг. Так, на цьому все. Дякую за увагу. Це